Вікна міняти на пластикові, утеплятися.
Я думаю, що можливо економити, але є такі речі, без яких людина не може обійтись. Так само кухонні прилади, звичайно, якщо можна варити чашку кави на газовій плиті, а можна варити кавоваркою, але я не вважаю, що це прям така велика економія. Не використовувати електрообігрівачі, мабуть, те, що саме більше пожирає електроенергію. Зараз багато економних приладів сучасних.
Економія — це кругом виключати за собою світло.
Можна взяти такий ковдру-пледик такий, знаєте, от я купувала влітку такий ковдрик-пледик і зв'язала собі шкарпетки. І це дуже загріває, я можу не користуватися електроприладами, якщо ви кажете саме про осінню пору року і що треба зігріватися.
Є павербанки, є генератори, можна застосувати. Багато зараз застосовують сонячних батарей, люди беруть. І маленькі, і, до речі, великі теж можна. Ну, скажімо, це те, що можна в побуті використати. Більш, скажімо, великі для підприємств, установ, ну, там можна вітряні мельниці, ще щось придумувати. Тобто таким чином, я думаю, що можна якимось чином забезпечити цю електроенергію.
У нас в квартирі тепло, у нас вдома утеплено, так що у нас все добре.
Перше, придбати електрозберігаючі лампочки. По-друге, вимикати світло звідти, звідки виходиш, купити менш потужні прилади електричні.
Менше користуватись електроприладами, вимикати їх з мережі. І все. Менше в телефоні сидіти.
Ми встановили електрозберігаючі лампочки.
Я не дуже заощадлива.
Багато працюємо, приходимо додому пізно, тому використовуємо менше електричної енергії. А так, ну, замінили лампочки. Це, мабуть, єдине, що ну, зараз таке універсальний спосіб заощадити.
Просто вимикаємо світло за собою, коли виходимо з кімнати, і дітей до цього привчаю.